Швидко кекси на майонезі. Для початку до миски вбиваю яйця. Додаю цукор, це 7 столових ложок без гірок. І збиваю міксером до пишної піни. Тепер сюди ж додаю майонез. Потрібно 190 грамів. У мене одна маленька пачечка, тут 150 грамів. І ще зважила 40 грамів. Додам трішки ваніліну, можна і ванільний цукор. І ще раз зіб'ю. Тепер до миски відмірюю 10 столових ложок борошна. І додаю 10 грамів розпушувача. Все, перемішаю. І тепер буду збивати міксером і невеликими порціями буду додавати борошно з розпушувачем. Забираю все із стінок. Було рівномірно все збито. Ось такий вигляд має тісто, як густа сметана. Тепер мені знадобляться форма. У мене така от паперові ще. Можна використати і силікону, і в кого що є. І наповнюю їх до половини. Так як тісто буде ще рости, збільшуватися в об'ємі, ще тісто залишилося, ще буду потім випікати. І тепер ставлю розігріту в духовку, вінкну на 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Також, що забула сказати, якщо є бажання, можна додати родзинки. Або сухофрукти, вишні, сві... свіж... свіжу малину, кого що є. Ось погляньте, спеклися кексики. Ще 4 в мене вийшло, зараз допікаються. Погляньте. Пахнуть, М -м -м. розріжемо одного. Які пухкенькі порості вийшли кекси? Клас. Присиплюся цукровою пудрою і до чайник. смачного.